сто двадцять років храму. Такими цифрами далеко не кожна церква може похвалитися. Славний величний ювілей відзначила Свято-Покровська церква села Сари Гадяцького району. Православна історія селища давня і насичена. До революції тут діяло три храми. Один із них Миколаївський, до речі, радянська влада зруйнувала вже аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Щодо ювіляра, то достеменно відомо, що його відкрили у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому, але будували не з нуля. На його місці стояла церква, яка відкрилася в тисяча сімсот сорок шостому році. За півтора століття вона почала руйнуватися, і тоді місцеві жителі вирішили не гаяти часу і самотужки збудувати новий.
Цю маленьку церкву, Покровську ветху, та що е, до цього була, е, обстроїли кругом стінами, обмурували дерев'яними стінами цієї церкви, і тому вона стала такою величною і по площі е, значною. Е, Два роки, по переказам старожилів, е, заготавлювався е, ліс. Е, Люди самі будували, самі селяни. Раніше, до, до речі, раніше село називалося не Сари, а Крутьки. Це зараз воно вже по величині зійшлося із Сарами і стало називалося все Сара. А так раніше вона називалася Крутьківська церква. От. І дев'яносто четвертий, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий і тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік церкву складали як такову із дерева, те, що вже зібрали. На дзвіниці, якщо зайти туди вище, там вона, скажімо так, не окрашена, зісталася з цих часів, на віконниці є напис олівцем. Перша служба на Покрову тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік.
Історією храму ґрунтовно поцікавилася мешканка села Сари Ганна Сергіївна. В одній із приватних бібліотек вона знайшла видання тисяча дев'ятсот третього року про храми Полтавської єпархії. Так ось, історична хронологія церкви точно сягає глибини віків. Справа в тому, що у тисяча сімсот сорок шостому році її звели на місці старенької церкви. На жаль, на тисяча сімсот сорок шостому точні дані закінчуються.
Цей храм побудований в народному стилі. Тобто це були мудрі, достойні храмостроїтелі, які приклали багато дуже зусиль для того, щоб в цьому краї і в окресних хуторах була ця не тільки пам'ятка архітектури, тоді про те не дбали, але це храм душ наших, як вважалося.
Толя, не йди.
І ось за переказами старожилів, десь від весни до Святої Покрови майже кожного дня, не дивлячись на те, що це були, значить, дні хліборобські, але, виключаючи тільки релігійні праздники, двадцять пар пильщиків вручну розпилювали це дерево. Хто були поставщики дерева? Значить, це були з окресних хуторів.
Нікіфор Нікіфорович Тестік, я говорю мовою оригіналу, який постачав із свого лісу дерево. Що за...
Безкоштовно, я так розумію.
Звичайно, безкоштовно. Це були благотворителі.
Звісно, за сто двадцять років назбиралося чимало легенд та історій.
В революційні часи в храм ударила блискавка. І в той час біля панікаділа в центрі храму чоловік, місцевий житель, ставив свічку. От, і ця блискавка через хрест центрального купола і по цепочці, і по е, е, панікаділові ударила двох людей. Один вижив, як вони там його, скажімо так, <laughs> ну, оживляли. О, а другий похований тут біля церкви, біля вівтаря. От, е, є такий теж цікавий випадок, коли е, служив тут протоієрей е, Константин е, Рудецький, по-моєму. Це тридцять сьомі, тридцять сьомі роки, да. І е, в той час він був великим молитвенником, е, він проживав у селі сам. О, і в ту ніч, коли він умер, зірвалося панікаділо і впало в церкві, розбилося.
Привітати місцеву паству з ювілеєм та провести святкову літургію завітав сам митрополит Полтавський і Миргородський Филип. В подарунок владика привіз ікону святителя Афанасія Полтавського.
Таких великих храмів небагато, тому що вони в основному були спалені, розрушені, розбиті. Є такі храми в Лубенському районі, наприклад, в селі Березоточа великий храм. А в нашому Полтавському, тут ближче до Миргорода, був храм такий в селі Зуївці, але він був спалений двадцять років тому. Він був дуже цікавий, там були ікони Афонського письма, написані на Афоні, трьохпрестольний, визолочений іконостас, такий дуже гарний, але його вже не існує. І таких великих дерев'яних храмів майже не залишилось. Тому що, по-перше, вони дерев'яні, їх розібрали в свій час, а по-друге, просто вони за період радянської руїни були занедбані, вони просто не достояли.
Готуватися до ювілею церковна громада почала ще минулого року. Филип, митрополит Полтавський і Миргородський, подякував найбільш активним.
В цей храм ходили мої і батьки, діди, баби. От. Це, цей храм, так би сказати, наш рідний, нашого села. Та багато чого ще не хватало. Хотілося все-таки поміняти все таке вітхе, яке вже віджило. От, і обновити більш-менш. Ну, все ви розумієте, розумієте, що все впирається в фінанси.
От. І наскільки це нам дозволяють фінанси, наскільки дозволяє наша віра, наше бачення віри і наше стремління. От. Ну, на- і наскільки дозволяє це все, і наскільки робиться.
За сто двадцять років існування Святопокровська церква була закрита лише п'ять років, а з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, відколи церковна громада підписала угоду про оренду приміщення, служби в храмі жодної неділі не пропускалися.
Прихожанам бажаю любові і миру, а храму бути, красуватись, стояти, допомагати людям знайти дорогу до Господа. Саме головне, для чого існує храм.